Юля, привіт! Ну що, розповідай, мені цікаво, чим закінчилася історія.
Привіт.
Ти подзвонила мені декілька днів назад і кажеш: Віталіна, я не знаю, що робити, давай підключати твою карму, тому що нічого не працює. Що це було?
Ну, насправді в мене дуже цікава історія. Я з іншого міста, я зняла в Одесі квартиру, і ми вирішили з хлопцем приїжджати. З'їжджатися разом, нам не підходила локація, і в тому ЖК, де я жила, постійно вимикали світло. Ну і от я сказала господині квартири, що я з'їжджаю, а нову квартиру я ще не знайшла. І в мене був вибір або залишити хлопця і поїхати в своє рідне місто, ну якось там зустрічатися, не знаю як, або ж шукати квартиру. І я думала, що в Одесі знайти квартиру, ну, не така вже й історія, ну, тут багато ж квартир. Але моя задачка з зірочкою була, щоб співпало 3 пункти: локація, вигляд квартири і поверх.
Я так зрозуміла, що надходив час, коли потрібно з'їжджати, а квартири немає. Так, і чим це закінчилося?
Закінчилося тим, що квартиру я знайшла, <laughs> я не знаю, це було якесь диво. Я спочатку, коли мені написала ріелтор, сказала, що я знайшла вам квартиру, це було вчора, ні, позавчора ввечері, я вже подумки зібрала речі до свого міста, і я не повірила, я їй так і написала, да ладно. Хоча я завжди кажу, що мені завжди щастить, але саме в цій ситуації я чомусь не повірила і шукала якийсь підвох, чому так сталося, чи точно це зі мною, ущипніть мене, ось в мене такі відчуття були.
І ти використовувала такі стандартні методи, так? Ти підключала різних ріелторів, так, там шукала в різних додатках, так, ти мені ще скидувала ці додатки. Але ж що спрацювало, які практики ти зробила і що спрацювало? Як ти знайшла через цих практик буквально там за декілька днів?
Ти знаєш, так, я і сама шукала, і в OLX, і знайшла там якийсь додаток для ріелторів, і по знайомим шукала, я нічого не могла знайти, я вже, опустила руки і думаю, Віталіно, <laughs> ось тоді я тобі написала, Віталіна, давай підключати щось, хоч щось. Я робила кавомедитацію, я активувала кармічні зерна на житло, я робила 4 істини,
Силу істини або чотири силу, або і те, і те робила.
Ну, коротше, я коротше, робила все, що ти мені надиктувала, і деякі медитації ти мені нагадала з курсу, який я проходила, «Гроші є завжди». І, знаєш, я дуже вдячна тобі за це, що нарешті це здійснилося.
Супер. <clears throat> Я дуже рада і ще хочу, знаєш, що тебе запитати? Я пам'ятаю, що ти ще була на цвяхах. Скільки місяць, два, скільки пройшло часу?
В вересні, мабуть.
У вересні. І в тебе був запит, не з квартирою тоді, а пов'язаний з відносинами. Як це питання, на якому зараз етапі і взагалі чи щось змінилося?
Ти знаєш, да, змінилося. В мене таке відчуття, що хтось вімкнув кнопочку. Ти знаєш, зі цвяхами в мене взагалі своя історія. Річ в тому, що я коли прийшла туди, в мене одразу після цвяхів було таке прям, як наче я якийсь телефон, який глючив, і мене перезавантажили. От я прям вдихнула новий подих, але ближче до вечора в мене відкрилася всередині така дірка. Я сиділа і думала, от нащо мені ці цвяхи, я і так добре себе почувала. Мало того, що це боляче, неймовірно боляче, а ще й така дірка всередині після цього. Думаю, ну що я з цим буду робити? І ти знаєш, якось так почали складатися обставини, що все почало змінюватись. І, ну, я не знаю, як це відбувається, але це працює.
Що саме змінилося?
Змінилось його відношення до мене, я бачу залученість. Ну, тобто, увесь мій запит, з яким я приходила, я бачу, що потроху йде до реалізації. Тобто, вже видно світло в кінці тунелю.
Я зрозуміла. Ну, ви ж разом не жили, так, до цього, і нарешті чоловік почав брати відповідальність, так, вирішив, що ви будете разом жити. Я думаю, що це, ну, великий крок. Скільки, нагадай, скільки ви зустрічались до цього?
3 роки.
3 роки. Ну, тож я вважаю, що це прям прорив.
Прорив. І знаєш що? І мені ще такий тригер, що раніше він мені завжди казав, подивимось, що буде. Ми живемо сьогоднішнім днем, подивимось, що буде. А зараз він почав будувати на нас обох довгострокові плани. Це прям щось таке неймовірне.
Супер, клас.